Добрий день, я з України, мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму каналі. Так, поправлю трошки кадр. І це відео буде про новий мій осінній старт. Ви вже бачите себе перед екраном, що це буде. Це буде Mill Hill. Ось такий сюжет осінній. Hayride Mill Hill 14, 23, 25. Розмір 13 на 4, 13 на 4 см. Така квадратна форма. Ось такий сюжет. Трактор з прицепом. В прицепі у нас гарбузи, кіт сидить. Ще біля прицепчика, біля трактора собачка пришивний, такий амбар, біля амбара дерева. Так, ось такий сюжетик. Ну, давайте будемо відкривати. А ще у нас тут з зворотньої сторони, що у нас тут цікаве? 14 каунту перфорований папір. Ось такого кольору. Золотистого, чи як правильно, платіном, да? 2023 року випуску. Так, бісер, голка, інструкція, шармик чи ну, щось. Так, ниточки в наборі йдуть. Так, тут у нас ще в серії є такий сюжет з корівкою. Мені він такий подобається, цікавий. Привіт, осінь. Ось цей будиночок мені подобається. Ну, і ці коти теж такі цікавенькі, мабуть, тема Хеллоуіну мені імпонує. Так, не рекомендовано дітям до 9 років, да? Так, ну що ж, відкриваємо. Це мій другий Mill Hill, але це я вперше буду вишивати такий великий Mill Hill, як кажуть, це великий Mill Hill. Трохи якийсь він в мене прим'ятий цей набір. Чи папір, чи набір прим'ятий, не знаю. Так, прев'ю. Прев'ю. Папір. Я планую вишивати на цьому папері, не знаю. Та буду вишивати на папері, я не буду його нічим замінювати. Це така картинка буде в рамці стояти, я не думаю, що тому паперу щось буде в рамці, якщо воно буде стояти. Не буду я заміняти нічого. І так, ці мілхіли дорогі, не знаю. Я, мабуть, більше купувати Mill Hill не буду. Оригінальний, буду вишивати підбором. Ці нитки розбирати, я не знаю.
Нитки я теж розбирати не буду, буду таку брати з цього пасма, вибирати, яку нитку потрібно, і буду вишивати, аби не переплутати те все діло. Так, два пакетики бісеру. Так, такий бісер. Ось пришивний цей собака. Ось у нас тут камера, фокусуйся. Не хоче камера фокусуватися абсолютно. Голка. Дві голки для ниточок, для бісеру. Ну, собачка такий прикольний. Мені подобається. Цікавий такий собачка пришивний. Бісеру у нас скільки тут? Так, інструкція. Що у нас інструкція говориться? Бісеру у нас, бісеру скільки кольорів? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 кольорів бісеру. Так, і два петіта. Два петіта. Угу. Два петіта пишуть. Ось тут петіти, мабуть. Але тут так, не хоче камера фокусуватись, мабуть, камера втомилась, як і я. Да. Ось такий райдужний, прозорий і матовий. Це схоже на 10 в Преціозі 10070. Але дрібніший 10070 матовий схожий. Ось такий бісерочок. І тут, а в цьому пакетику теж є петіт. Я щось не можу зрозуміти. Тут вони пишуть два петіта. Ну так, два петіта. Ну так, да, це з райдушкою він крупніший. Тут цей матовий петітний, а тут прозорий один петіт є. Такий зелений гарний. Ну, гарний кольори бісеру. Ниточок у нас тут досить багато кольорів ниток. 25 кольорів ниток. І хрестики в дві нитки вишиваються. Я думала, буде зараз тут вишивка в три нитки Mill Hill. Ні, в дві нитки. Пишуть в дві нитки. Бісер теж пришивати в дві нитки. Правда, крупним півхрестом в дві нитки, а петіт хрестиком в дві нитки. І гудзик пришивати в дві нитки. Схема. Ну, схема така крупненька, чорно-біла символьна. Ну, схема, як на мене, не складна, тут можна зрозуміти. Так, дизайн 73 на 73 хрестика.
Ну і все, що я поки зрозуміла із цього, що тут є. Я закінчую, все, буду розбиратися з цим Мілхілом, бо, не знаю, треба подивитись, може в мене є якась електронна схема цього трактора. Сподіваюся, є, то може буде мені легше. Але, мабуть, що немає. Ну все, зустрінемося з вами в наступному кадрі. От хочу зробити включення по своєму цьому наборчику мілхільчику, по враженнях, по перших хрестиках. Ось цей сюжетик я вам показувала, розпочала я його. Ось тільки нашилося в мене, тут, мабуть, хрестиків 300 я нашила. Ну, хоча я не впевнена, бо вишиваю по паперовій схемі, і точну кількість я не рахувала. Це таке, ну, вишивається, звичайно, добре папір, але, знаєте, папір трошки мене бентежить, тому що такий матеріал не міцний, я б сказала, і мене оця вишивка на папері трохи бентежить. Але заміняти я не захотіла, вишиваю так, як є. Це там все світить, нічого не видно, камера не фокусується. Так, ось розпочала 7 вересня і ось нашилося. Тут три кольори у мене, такий світло-салатовий, темно-зелений і ось такий синій. Вишиваю. Я тут ще так підрахувала, тут десь, мабуть, орієнтовно 5000 хрестиків треба зробити, ну такі немаленький це сюжетик, це у нас такий великий Mill Hill, а для мене це така середня робота, досить вже 5000 хрестиків, це вже така середня робота. Я так ще подивилась на ось ці сюжетики і думаю, я, мабуть, їх буду вишивати підбором. Ось цей будиночок і ось цих котиків. Цей я не хочу, цей не хочу, ну про цю корівку я подумаю, не знаю. Ось ці два. Я думаю, можливо, навіть ось в процесі, коли я буду вишивати цей сюжетик, я буду підбирати на ці два матеріали. Буду вишивати на пластиковій канві, я так подумала, ниточками СХС. Побачу, хочу спробувати, подивлюся, як воно буде виглядати. Як буде виглядати оригінальний Mill Hill і, відповідно, як будуть виглядати підбором в ниточках СХС.
Бо вишивка на перфорованому папері мені не дуже подобається. На пластику мені подобається вишивати перфорований папір. Ну, я його беру, вишиваю, воно це гнеться, мнеться, якось стрьомно, ці кутики загинаються. Ну, такий матеріал. Треба з ним бережно поводитися. Якось це мене бентежить. Далі. Mill Hill мають таку властивість, де потрібно трошки позайматися. Це з розбором ниток, це щоб ці нитки розібрати, а їх тут досить багато було. Для мене це такий метод вирахувань, додавання, віднімань було. Найпростіше було <laughs> знайти ось цей номер, тому що тут було 3 пасма. Далі 2, 1, 2, 1. І, наприклад, по 2, можна сказати, вони однакові, зелені. І попробуй зрозуміти. Далі червоних по одному всіх пасм, і який з них червоний, який номер. Ну, благо чорний я знаю, то там, звичайне врахування таких було. Але це було складно, особливо з цими двома. Ось, який з них, хто з них хто, це було складнувато. Далі, який жовтий, який золотий, який оранжевий. Шукала в себе нитки, які в мене є нитки DMC номера, з тими порівнювала, чи все правильно, чи неправильно. Ну, ось такий цей метод вирахувань, це таке. Далі бісер. Ну, я бісер подивилась, тут, здається, не буде так складно розібратись, який номер з яким, але оце розбор кольорів, якби номерів бісеру з одного пакетику буде по різних, ну це теж так. Не люблю такого сортувати цей бісер. Сортувати нитки я теж, виявляється, не дуже полюбляю, це не моє. Так. І ось цей собачка мені дуже такий подобається, він такий симпатичний, гарний такий собачка. Подобається мені. Ось таке. Ще я вам що хотіла сказати. Я так подивилася, мені здається, оцей номер ниточки я вже повністю вишила і вивела його з роботи. Якщо я не помиляюся, ось цей синій чи блакитний колір в мене повністю вийшов з роботи. Мабуть, не знаю. Я так дивлюсь на оцей сюжетик, думаю, де тут цих 5000 буде хрестик, ось таке маленьке. Це вже тут вверх весь майже рамочка готова. Майже теж. І Ну, звичайно ж, вшиваю по паперовій схемі, можливо, деякі хрестики де згубила цього кольору, але я так подивилась, мабуть, всі. Ось так. Ну все. На сьогодні це все. Буду продовжувати і з вами зустрінемося вже в наступному кадрі. Ну що ж, я до вас з уже готовою роботою, з своїм вишитим Mill Hill. Ось такий сюжет, нагадаю, я вишивала. Ось так він мав би виглядати. Чи так ось таке прев'ю має. А ось так він в мене виглядає. Давайте порівняємо із прев'ю. Прев'ю відблискує. Ось так. Бачите? Так в мене виглядає з уже пришитим бісером, з гудзиком. Такий в мене вийшов результат. Ну, результатом я цілком задоволена. Якщо порівняти з прев'ю, прев'ю більш таке блідіше, а відповідно на бісер на прев'ю майже не передається. А от такий результат я маю. Давайте я вам покажу ближче. Ось мені дуже подобається це дерево. Таке воно кольорове, яскраве, блискуче. Далі. Ще оцей гарбузик мені дуже подобається. Такий він цікавенький вийшов. Саме цей. Цей мені не так, а от саме цей з таким цим матовим бісером петітом. Ось, бачите, він такий гарненький вийшов. Гарбузик. Трактор такий ось цікавий. І от такий результат я маю. Результат гарний, мені подобається. Так гарно, симпатично все вийшло. Я задоволена. Ось такий у нас тут там бартер з бісером. Там бісерочок є.
Гарний результат, гарний. Планую оформити я цю роботу в рамку, але цей гудзик такий, дивіться, гудзик такий товстенький, не знаю. Я навіть подумувала, може взяти якийсь шармик себе сюди пришити, такий тоненький, бо мені такий товстий гудзик, я навіть не знаю, яку це рамку. Бо ці рамки, що для Mill Hill передбачені, я так розумію, вони без скла. Тому що тут ці гудзики такі товстенькі. А без скла це перфорований папір, ну теж такі в мене сумніви. Бо ця основа така делікатна, цей папір. В деяких моментах, коли я робила хрестики уже десь в кінці, знаєте, так розслабилася, то десь, я вже не пам'ятаю де, але була трошки його порвала, бо десь затягнула сильніше. Намагалась їх якось складати, бо якось ідеш не в ту сторону, і тут такий хрестик такий виходить. Корявенький, бо основа сама така дирчаста, дірки тут великі. І воно трохи навіть так просвічує із-за цього. От, да, дирчаста така ця основа, делікатна. І якось без скла просто в рамку, ну такі теж сумніваюся я. Особливо в мене діти. В мене дитина може і водою дрипнути, і ще щось там, ви знаєте, грається і малювати. Тому без скла в рамку просто ставити, це просто, якщо я його повішу, навіть ось тако на гвоздик причеплю, це теж самий результат. Тому я б хотіла рамку зі склом. Але я ж кажу, оцей гудзик мене бентежить, що він такий товстий. Що яку це раму треба для цього роботи. Але результатом, да, я задоволена. Гарний результат. Гарний. Давайте я вам покажу залишки. І ще, що я хотіла вам сказати, завершила я цей Mill Hill 16 листопада. Сьогодні, правда, вже в мене 18. Ні, 19. Що я вам кажу? 19 вже в мене сьогодні листопада. Ну, пару днів назад завершила. Але в мене на нього пішло 10 днів. Розпочинала я його ще 7 вересня, і за цей проміжок часу я 10 днів його вишивала. І якщо я так десь приблизно порахувала, так орієнтовно 5000 хрестиків тут, так як тут повна зашивка, все зашивається, ось цей весь сюжет, все вишивається. Десь тут от в рамці є незашиті клітинки там трошки, а так все зашивається. Тому 5000 хрестиків тут точно буде, ще трошки беку навіть.
І якщо 10 днів я на нього затратила вишивальних, то виходить десь 500 хрестиків за день я нашивала, ну це досить непогано. Я думала, він в мене важче йшов, але ні. Можливо, десь там перші дні і важче йшов, десь, можливо, я по 300-400 вишивала, бо не могла зорієнтуватися, як мені що робити, бо я вишивала по паперовій схемі. І якось, так як ми бачимо, такий сюжет насичений, це не один якийсь предмет вишивається, а тут у нас є дерева, якісь будівлі, трактор, відповідно, коти, гарбузики, ось тут кукурузка, там ось небо, різних багато таких елементів. І ці значки розкидані. Вона такий багатий насичений сюжет, кольорів у нас 25, якщо я не помиляюся. Да, 25 кольорів ниточок DMC. І я на початку не могла зорієнтуватися, як мені шукати ці значки. Бо я розпочинала роботу вишивати з центра. І на початку я трохи нашивала якийсь скелет. Цим скелетом для мене виявилася оця зелена рамка. І вже від неї я могла дорахувати майже до всього. Тому я почала виводити кольори ниточок з роботи. І для цього мені треба було якось зорієнтуватися на схемі, де ці значки є, чи немає, чи я їх вже всі вишила. А так як схема в нас чорно-біла символьна, трошки важко було орієнтуватися, бо всі такі чорно-білі значки, якось вони трошки в кучку збивались. Тому я для цього брала прев'ю уже і дивилася на кольори, наприклад, червоні, де в мене йдуть, що в мене червоні ось тут в тракторі і в цьому тут амбарі, так, в цій будівлі. І більш їх немає. Помаранчеві, що в мене ось тут ідуть помаранчеві в дереві, помаранчеві в гарбузиках, ось тут в листячку помаранчеві. І так на зелені, ну приблизно орієнтувалася, де цей колір може бути. І так виводила їх з роботи. Ось так. Для себе. І тоді для мене весь цей процес вишивки пішов, мабуть, швидше, і вже так легенько-легенько вишивалося, швиденько. Тепер я вам покажу залишки. Ну, залишок вистачає. Ось ниточки в мене ще навішані на органайзері. Це ці ниточки номерів, які в мене є. Я вирішила їх не знімати, поки на свою бабінку не перевішувати до ниточок. А це ці я познімала, перевішала, тому що цих номерів в мене нема. З мене додалося, скільки це?
6 номерів ниточок. У мене таких номерів не було. Нові з'явилися. А ці треба до своїх ниточок домотати. Думаю, вже вам покажу, щоб бачити. Ниточок багато. Я неодноразово чула, що жаліються, що в цих нових сюжетах від Mill Hill нових, що виходять, а це новий, я так розумію, бо набір 23-го року, це, мабуть, новинка минулорічна. Але ниточок тут досить багато, мені так здається, що ще й на один відшив вистачить. Можливо, якихось номерів, яких досить багато використовується, не вистачить. Але більшість, мені здається, вистачить. Тут кольорів багато, 25, і більшість вистачить. Можливо, один-два не вистачить, але всіх інших кольорів ниточок вистачить. І бісер. Бісеру, я думаю, теж вистачить ще на один відшив. Бісеру теж залишилось. Я б не сказала, що його залишилось так і багато досить, але і використовується його не так і багато. В цьому сюжеті не така велика кількість бісеру використовується. Ось тут оце дереві, так бісеру трохи є. А так тут трошки потрошки вишивається. І все. Бісеру небагато тут пришивається. Швиденько він мене пришився, правда, з петітом трошки оце пришивати важче, бо це треба хрестиком. А півхрестом швиденько пришивається. Ось так. Бісер я не розбирала перед пришиванням. Я брала пакетик, висипала собі якусь ємність, там брала, який номер мені потрібно, вишивала цей бісер. Залишок уже з цієї ємності відбирала собі в пакетик. Залишалося в мене там два кольори, тому що в одному пакету було по три кольори бісеру. Залишалось там два, знову брала якийсь потрібний мені бісер, вишивала, залишок уже відбирала в пакетик і залишався в мене один. І ось так в мене розбирався бісер поступово. Ось такі кольори. Я їх всіх собі попідписувала, дібрала в пакетики. Ось цього трошки залишилось, але його і пришивається небагато, мені здається, на другий відшив вистачить. Ось він по трактору ось тут пришивається. І ще ось тут зверху пару бісеринок і все. Його і небагато використовується. Ось цей зелений мені дуже сподобався. Ну, такий гарний бісер. Його пришивається, ну так, Чималенько. Якщо брати з усіх всіх, то, мабуть, його і ось цього петіта, такого матового, коричневого, пришивається найбільше. Ось він тут в дереві, такий зелений гарний колір. Він і не болотний, такий якийсь трав'янистий, ну, гарний колір. І він ось тут таке листячко. Листячки гарбузів він гарний. Він мені такий сподобався. Я шукала аналог в Преціозі і не знайшла такого якогось схожого в Преціозі бісеру. В мене не знайшлося. Можливо, треба ще пошукати, знайдеться. Ось цей такий золотистий. Ось такий матова кераміка сіра. І ось цей такий матовий теж. Ось його так чималенько залишилось, його пришивається чимало, але залишок такий великий. Він тут в дереві, ось є цей матовий, тут в дереві. Ось цьому гарбузику, який мені найбільше подобається. Теж тут листячко таке зображене, вже пожовкле, сухе. Ось так. Тут трошки беку, бекстіч двома кольорами чи одним? Так, я згадую. А, двома кольорами, да. Бек у нас ось тут іде така. Я так розумію, це кукуруза. Листя кукурузи вводиться. Далі пташки, ось тут три пташечки робиться беком. І білим бекстічем ось тут двері цій будівлі зображені. Все. Придивляюся, чи я ніде хрестика не пропустила, бо по паперовій схемі може бути і таке десь згубила. Особливо десь тут в деревах я дивилася такі ці розкид хрестиків. Розсип. Але ось такий гарний сюжетик. Мені подобається. Ось такі в мене залишки. Все, я це вам розповіла. Поділилася своїм таким чудовим, гарним осіннім фінішем. Давайте я вам ще раз ближче покажу. Бо подобається мені оце поєднання ниточок, бісеру. Ще такий гудзичок тут симпатичний пришивається. Там є якась інструкція, як потрібно пришивати ось цей гудзик. Але я подивилась на прев'ю, подивилася, яким кольором ниточки потрібно це зробити, і пришила. Я так розумію, це тако зображено, що це язик Але якщо ось порівняти з прев'ю, у мене якийсь собачка такий, знаєте, впітаний, тут якийсь худіший зображений, а в мене такий пухляшок. Але обличчя в мого якесь посимпатичніше, ніж тут буде. Ось такий собачок. Собачурик, собачурик і коти. І три кота. Все. На цьому я буду завершувати це відео. Всім вам дякую за увагу і до зустрічі з вами в наступних відео.